Як вести свій блог та додатково працювати в наймі? Чи взагалі це реально розвивати блог та працювати? На своєму особистому прикладі буду вам розповідати, тому що я це проходила, коли ти намагаєшся розвивати блог, у тебе є ще додаткова робота, ще є родина. Мене звати Юлиана Устимчук, і тут я розказую про свій шлях у блогінгу, який я почала в сорок років. І це для тих, хто вважає, що вже запізно. Я почала вести блог, коли мені було майже сорок років. Це була така моя мрія, на яку мені ніколи не вистачало часу, тому що я працювала. Тому я вам сьогодні розкажу, чи взагалі можливо поєднати основну роботу, роботу в наймі і ведення блогу. Тому що в якийсь момент я вирішила поєднати ці дві справи. І не кожна людина може кинути основну роботу, якщо, якщо вона в неї є, і почати одразу вести блог і заробляти з нього мільйони. Тому що просто почати вести блог – це, на жаль, замало. Нам інколи здається, що зараз я прийду в блогінг, да, там всі сидять тільки мене і чекають, і е, підуть підписники, рекламодавці, всі почнуть купувати в мене експертизу, але, на жаль, е, це можуть дозволити собі ті, хто має фінансову подушку безпеки. Бо для того, щоб твій блог розвивався, щоб він ріс, щоб він зростав, тобі також потрібно розвиватися і постійно навчатися, а на це потрібні гроші. Тому що потрібно розуміти, як приводити нових підписників в блог, як його монетизувати, як упакувати свою експертизу. Простіше кажучи, треба навчитися, що робити, щоб до тебе приходили нові підписники, як монетизувати свій блог, з чого ти будеш отримувати свої гроші, проводити, можливо, марафони якісь, групові навчання, чи консультації, чи це будуть рекламодавці, чи ю джі сі. Коротше кажучи, потрібно дуже багато навчатися і одразу це все впроваджувати у своєму блозі. Для того, щоб ваш блог зростав, вам, ви повинні платити за нього або грошима, або своїм вільним часом. Я почала вести свій блог як експерт-нутриціолог, такий е, трохи невпевнений у собі, невпевнений у своїй експертності, е, та е, ще й вирішила, що навчусь усьому сама. Чого там вчитися, ще й за це платити гроші. Тому я вирішила платити своїм часом. Ще додатково в мене була робота, і це капець, яка повинна бути замотивована людина, щоб увесь свій вільний час від роботи, від родини присвячувати саме блогу. І в якийсь момент я, знаєте, попросила так Всесвіт, що я дуже хочу більше вільного часу для того, щоб вести свій блог, тому що мені реально його дуже-дуже не вистачало. І Всесвіт почув мої молитви, і мене звільнили з роботи. Це був знак для мене, що Всесвіт вирішив, що для мене так буде краще, тому що мені реально не вистачало часу на все, на роботу, на родину і на блог залишалося дуже-дуже мало часу. І тому е, мій ріст за, за рік був ну, дуже-дуже маленький. Та ще і заробіток був не таким великим, тому що я була таким експертом, який е, сидів і чекав, коли до нього постукають у Дірект і скажуть: продай мені щось. От, і це була тупейша моя помилка, тому я можу з впевненістю заявити, що поєднувати основну роботу і блог – це взагалі нереально. Дивіться, ведення блогу, чому воно так складно поєднується з основною роботою. Це проста математика. Да, у нас, е, в сутках у нас двадцять чотири години. На сон нам потрібно десь плюс-мінус вісім годин. Залишається е, шістнадцять. Ще для того, щоб ходити на роботу, потрібно як мінімум вісім годин. Плюс-мінус там доїхати туди-сюди на роботу, це як мінімум годин десять. І залишається в нас шість годин. А в нас ще є робота, а в нас ще є якісь інші справи, і дай Бог, щоб на ведення блогу у вас залишилося хоча б годинки дві. А також ще потрібно додатково навчатися та розвиватися, потрібно постійно генерувати ідеї, потрібно постійно знімати рілси, пости, вести сторіси. І це капець, як блог багато-багато займає часу. Це, можна сказати, заміняє вам вашу повноцінну роботу. От, і ще тут мозок починає прокрастинувати, підкидати вам якісь завдання, так, щоб ви, не дай Бог, не, не розвинулися. От, тому, так, це дуже багато займає часу і поєднати це, ну, взагалі нереально. Але якщо у вас немає родини, у вас немає ніяких справ, у вас є робота, яка займає у вас небагато часу, ви все ж таки можете спробувати, і я сподіваюся, у вас все вийде. Тому, якщо у вас вийшло, якщо ви вирішили спробувати, пишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. Але якщо ви все ж таки вирішили розпочати, вам потрібно дати собі час та не вимагати від себе одразу е, великих результатів. Знайдіть якісне навчання або наставника, який вас проведе по цьому е, шляху. Зрозумійте одне: ви платите або грошима, або своїм часом.
Зараз дуже багато безкоштовної інформації можна знайти на Ютубі. Зараз блогери точково на своїх різних майстер-класах дають дуже багато якісної інформації, але це все час. Таке самонавчання в якийсь момент привело мене до вигорання і до розуміння того, що все ж таки потрібно багато, багато навчатися. От, і що я і робила впродовж року, і зараз почала свій блог з самісінького нуля, як експерт з Instagram, але вже з іншим підходом, з іншою стратегією і з розумінням того, що якщо ти не будеш навчатися, якщо ти не будеш купувати навчання у інших, з чого ти вирішив, що хтось буде купувати у тебе. Якщо ви все ж таки вирішили почати вести свій блог, а я вам раджу його почати, і потім вже в якийсь момент ви зможете вирішити, якщо у вас буде основна робота і блог, що ви залишите, або ви все ж таки вам блог зайде і ви залишите основну роботу і будете займатися лише блогом, або, як в моєму випадку, Всесвіт вирішить це питання за вас. Але все ж таки я вам раджу розпочати, тому що краще розпочати щось і потім, потім жалкувати, що в тебе нічого не вийшло, наприклад, або ніж ти не розпочнеш і будеш потім увесь час думати, а що було б, якби я да, колись почала вести свій блог. Як і обіцяла на початку, в кінці на вас чекає подарунок. Для всіх підписників на моєму новому аккаунті чекає подарунок, безкоштовний урок «Стратегія», де я для новачків або для тих, у кого вже є експертиза, по поличкам розклала, як почати вести свій блог і почати його монетизувати. Тобто, як заробляти одразу на своїх знаннях. Це дуже корисний урок, він підійде як для початківців, так і для тих, хто вже має експертизу. Для того, щоб його забрати, ви просто йдете на мій аккаунт, ссылка на який буде у описі, і пишете мені в Директ кодове слово «Стратегія». Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дуже рада, що ви витратили свій час для того, щоб його подивитися.